Вау! Один з моїх найулюбленіших ножів, надійний ствол.
Вітаємо! Це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко. Це герой України, пан майор Євгеній Громадський. Вітаю тебе.
Вітаю.
І сьогодні поговоримо про його екіпірування. Всі випуски програми «Що за екіп» ми починаємо із зброї, яку приносить герой. Сьогодні не буде виключенням, враховуючи ще й те, скільки зброї ти приніс. Давай що, розпочнемо із основної одиниці, напевне.
Давай. Карабін, Sig Sauer, MCX, калібр 5,56, ПБС Медуза Fast Съём, потім ліхтар Фенікс, теж на фастсйомі, LCU DBL A2 від компанії Steiner, армійський, коліматор Іотеч і збройний ремінь Еніс. Це хлопці ССОшники його роблять.
Я зазначу, наскільки він коротенький, якщо ми зараз ще візьмемо, отут нажмемо, складемо його, скільки він малюсінький. Це
Ще складний приклад може бути.
можна сказати, що Sig Sauer – це АКСУ в світі карабінів.
Да.
Дуже маленький, дуже компактний. А де тобі його доводилося саме застосовувати? Це щось, напевно, якісь CQB-шні, близькі дистанції.
Ні, ну, CQB-шні, ну, тобто 300 метрів спокійно закривати з такою зброєю можна. До 300 метрів. Далі вже трошечки падає кучність, і за короткості ствола у тебе починається просто великий розброс і незручно стріляти на більш дальні дистанції. Для цього у нас є стволи 14,5, 16 дюймів, тут 11 дюймів.
На прикладі, це вічний конфлікт АК чи АР, тут відносно АР-система, ну, грубо кажучи, АР.
Да.
Там трошки, трошки інша будова всередині, наскільки я знаю.
Да.
Але при цьому є супернадійним, я чув.
Я його почистив, от буквально нещодавно, тільки 3 місяці ним користувався, вообще безотказно, десь тисячі 6 патронів відстріляв, якщо не більше, то ніяких нарікань в мене не було. Мені дуже сподобалось. Ну, типа, сама надійність. Ні осечок, ні утикань, ні викиду гільзи не було. Тобто надійний ствол сподобався.
Я зазначу ще ручка ось ця, кріплення для твого.
Да, ручку я собі поставив таку, а не горизонтальну, тому що мені більш зручніше тримати в обхват, і плюс я контролюю кнопку виносу ліхтарика.
Ну, звичайна вкладка у мене. Воткнув і пішов навалювати на швидкісну стрільбу.
Це той момент, який теж варто проговорити, що карабін, він стріляє тільки одиночним. У мене є знайомий, який прям на контрнаступі запорізькому ще бігав із карабіном. І я кажу, як ти бігаєш? Він ж тільки одиночними, він чергами не стріляє. І він мені відповідає, так каже, я можу швидко отак от робити одиночними.
Да. Ми нещодавно з побратимами були на полігоні. Я кажу: "Гром, у тебе full auto?" Я кажу: "Ні, я просто так швидко стріляю". Вони такі: "А, окей".
Від дистанції 300 метрів перейдемо до ближчої дистанції. Ось ці дві помпові рушниці. По-перше, їх дві. Також цивільні, також купував.
Також.
Чому вирішив взяти першу? Я здогадуюся, чому першу, але як потім прийшов до того, що ні, одної недостатньо.
Розкидував по тачкам просто-напросто декілька машин, щоб в одній із машин хоча б була помпа для переїзду. У нас загроза велика FPV зараз. І одним із рішень проти FPV це є помпова рушниця, стендова стрільба, порухаючися мішені. 12 калібр, ідеально, береш нульовку, дроб і FPV-шки, якщо ти гарно <laughs> стріляєш, то можеш збивати. Але і з арки можеш збивати. Але все ж таки, коли їдеш, великий розброс облачка дробі трошечки успокаює твої нервішки і робить тебе більш впливовішим на полі бою.
Дивись, помпа надійніша, але при цьому, якщо обирати серед помп, ти конкретно знав, що хочеш цей через якісь специфічні характеристики, чи перше, що потрапило?
Ні, перше, що потрапило в руки, мені сподобалось. Дешево, сердито, нормальної якості, і мені зайшло.
Оп, цей!
Помпа — це теж гарний інструмент. Вибивати двері, підійшов, дьорнув замочну скважину, пару пострілів, умовно, і двері можна вскрити.
Універсальний ключ.
Да, універсальний ключ підходить до любої двері, але не броньованої.
При цьому всьому, думаєш, навірно, треба також весело вибивати двері колись.
Да, секретна <laughs> тема. Весело, чому так розфарбував? Більшість військових — це анімешники і так далі, молоде покоління і так далі. Відсилочки на аніме «Євангеліон», де головний робот там в цих кольорах фіолетово, червоно, зелений. Тому і вирішив її так пофарбувати.
Так, Євгеній, дорослі люди, але не знаю, чи це Євангеліон на мене так вплинув, але ти колись пробував заряджати його так от на...
Да, можеш спробувати.
Робить?
Да. Чисто дикий захід.
Дикий захід. А дай цю попробувати, можна? Вибачте, пане майор, що я...
Та вообще.
Все не виходить, да?
Ні-ні.
Я, кажется, поламав людині автомат.
Ні-ні-ні, вона просто так туго йде.
<laughs> Не дозарядив, да, ця йде тугіше. Не всі вони для дикого заходу. Чим частіше користуєшся з них двох?
То, скоріш за все, оцим розфарбованим. Прикольно, в рюкзачочок скинув, і плюс тут є ще, ну, його удобніше тримати за счет пістолетної рукояті. Тут подовжувач, ну, довгий приклад можна робити, його регулювати. І плюс можна поставити ручку, щоб вже безпосередньо не горизонтально їм дергать, а спокійно перезаряджати за ручку.
Тоді від помп переходимо до зброї також ближнього бою, але значно коротшої. І їх традиційно в тебе також дві.
Дві. Так.
Що більш подобається?
Подобається більше ЧЗ. ЧЗ P10C, магазин на 20 набоїв з п'яткою збільшеною і збільшеним безпосередньо руків'ям. Дуже класний пістолет, краща модель Глока, тому що ти Глок, щоб тобі гарно було і зручно з нього стріляти, треба багато чого змінити. Цей достав з коробки, і він набагато приємніше в руках лежить і приємніше з нього стріляти, ніж з Глока з коробки. Це прикол.
А що за ліхтарик ти туди поставив?
Ліхтарик Олайтовський, Balder S. З ліхтариком, з ЛЦУ може працювати в трьох функціях, як ліхтарик, як ЛЦУ і ліхтарик ЛЦУ. Для різних задач, по специфіці.
Давай так, якщо із цими одиницями зброї зрозуміло, в тебе є отут дозвіл на зброю, тут дозвіл на зброю, тут така от стопочка, ти отак от приїжджаєш, тасуєш їх.
Да.
То із короткими вже важче. В тебе два.
Вписані?
Вписані це твої прям штатні військові.
Да.
ЧЗ і Форт.
Форт 20, да. Форт 20. Тоже модель скопійована по факту з ЧЗ і з Глока, нашого виробництва, місто Вінниця. Прикольний, зручний, дешево, сердито. Але більше мені не подобається його прицільне пристосування, я якось недовірчо до нього відношуся в плані, тому що, ну, він мені не заходить по стрільбі чогось.
Угу. В бойових умовах колись доводилося стріляти з пістолета, застосовувати його?
Коли я йду на, там, ну, умовно на штурмові дії, я пістолет з собою не беру. Або в розвідувальні дії там, я пістолет не беру. Пістолет беру, коли там йду з гвинтівкою, умовно, там, 338, 308, там вже безпосередньо, да. Але загалом для цього я краще візьму вторічку, арку, котра буде у мене більше вагомий внесок робити в бою, ніж пістолет сидіть, разве що застрелитись.
Тобто в сучасній війні, от якби зараз ти йдеш на бойовий вихід, ти накинув собі зік, взяв помпу проти дронів. По суті, все.
Да, да.
Оп, цей!
І зазначу ще, напевне, ножички, яких також кілька.
Да, ножі. Да. І ще взяв би ножі. Один з моїх найулюбленіших ножів — це був подарунок. Він двохсторонній, такий пером зроблений.
Що там написано?
Написано «Не думай, їбаш». Це один з таких ножів. Мені дуже подобається, я його кидаю на броню або на РПС-ку. Потім другий у мене ніж, чисто маленький, щось вскрити якусь пачечку Жорєва.
Такий потертий вже.
Да, вже потертий, 3 роки йому безпосередньо. Закальоний в боях, назвемо його так. І він в комплекті йде ще з пласкогубцями. Тоже чисто щось там дьорнуть, зажать, викрутить можна. Хоча є і мультитул, але типа на всяк випадок мультитул пройобую часто. Потім, ну, і завжди ще з собою теж невеличкий ніж, розкладний скіф, дуже прикольний, зручний. Нарізать колбаску там завжди під рукою і маленькогабаритний, щоб в карманчик кинув собі, і він не мішає тобі.
Ну, загалом, як показує практика, ножі вони для того, щоб щось відпиляти, якийсь синк відкрити, колбаску нарізати. Але бувають моменти.
Да, бувають моменти. Одна з історій, котру я знаю, це на Волчанському заводі РДКшник. Йому зек руснявий загнав ножа. Вони заходили в приміщення темне і збоку, ну, типа, з дверей на нього вискочив зичйо і перенув його якраз під лопатку, де немає цей балістичного захисту, і попав так. Але хлопець вижив, вийшов, його евакуювали, вийшов, все нормально.
А що росіянин, який загнав ножа?
200?
Тобто, тому той не став героєм Росії.
Да. Да.
В цьому випуску ми конкретно проговорили про всі види озброєння і типи, які були представлені на даному стенді. В наступному поговоримо безпосередньо про спорядження. І якщо в тебе стільки зброї, мені страшно подумати, скільки зараз тут ще всього з'явиться. От вам маленький анонс, уже можемо спостерігати Варбелт, дві атагіровські кобури. От про це прям до деталей в другому випуску програми «Що за екіп» із Євгенієм Громадським.